Ну що, ось в'їжджаємо в село Норцівка, яке знаходиться за Залиманом. Ось перші хати і перші руїни. Виключ печку. Перші руїни. Поїхали, поїхали. І зліва, і справа. Нічого живого. Козочка пасеться.
Да. А ось люди вже дрова підвозять собі.
Вже готуються на зиму. Руїни, руїни.
Слева бивше лісничество Норцівське.
Нічого живого. І зліва, і справа.
Ось тільки диви, сім прильотів сразу.
Оце Норцівське лісництво, да?
Да, це бивше лісничество Норцівське. Тут просто обстрілювали з усього, чого могли.
Дісталося.
Діставалося і воякам, і рядом були живущі люди. Порозбивані хати кругом. І це все, що поставалося. Ось тільки на одних двадцяти метрах вісім ям від взривів. Ну а там вже считати і безполезно. Можемо пройти в лісничество, подивитися.
Пішли подивимося, що залишки. Ось, ось залишки лісництва. Скрізь вода, скрізь розруха. Все, все страшно дивитися. Помічник лісничого. От помічника отаке, отака споруда. Що тут можна казати, що тут можна говорити? Одні руїни. Колектив поздоровляли.
Водичку брали люди, пили колись, а зараз одна розруха.
Це котельня, що отоплювалася тут. Во время жорстоких обстрілів знаходилися наші воїни тут. А це ось снаряди, які прилітали.
Присилали їм руський мір.
Руський мір, да.
Да, є що пригадати.
Може, Серега Таран, у нього ж хата розбита. Може, поїхав.
Ось воронка з-під одного із снарядів, які цілили в оцю будівлю. Норцівке лісництво. А це ще один снаряд для цього. А це ще один. І тут їх навкруги дуже багато. Пам'ятник полеглим воїнам. Стали б оці воїни та подивилися, яка йде війна порівняно з Великою Вітчизняною. Як брати нас поливають чим. Що це тут робити людям?
Та сюди ніхто вже не вернеться.
Скільки людей оце зараз в Норцівці проживає приблизно?
Та чоловік, мабуть, п'ятнадцять, може двадцять. Щас ось під'їдемо до Тернової, вона все тут.
Розповість, да?
Да, розповість вона.
Як оце, як оце жити?
Вона тут усю війну була.
Ось одна.
Ось.
Ось машина чиясь стоїть.
Толіка Букія. дев'яносто дев'ять сорок. Розбита, погибло два солдата в ній.
В ній, да?
Да. Ось іще одна стоїть. Здравствуйте, Лідія Івановна.
Здрасте, здрасте, дорогой, здрасте.
Доброго дня!
Доброго дня.
Добрий він у вас сьогодні.
Ні, сьогодні так ще ракета пролетіла.
Сьогодні була.
Да, учора було сім, шість или сім, я шість насчитала, а там сім.
двадцять п'ятого листопада до сих пір літають ракети.
І летіла десь, от, там же ж воно і Барвенкове, і Лозова, куди вони, це ж вони ж координовані, ми не знаємо куди. Ну, страшно, звісно, це все було.
Ну, спасіба хлопцям, мене лічно піддержували, солдати отут були, штаб. Ну, вони молодці. В мене друзі такі хороші, що я буду казати. Десять днів отам у берлоги на посту, тоді прийдуть, ну, я їм помагала, вони мені. І трошки, знаєш, веселіше, а так що ж ми осталися вдвох он, з сусідом.
Конечно.
А так, ну що казати, он хати нема, заборів нема, погоріло все. Що війна принесла? Нічого хорошого. Животних, як насобиралось у мене, десять собак, котів зараз одинадцять штук. Це чужі всі. Ну, куди їх дінеш у зиму? Ну, як с- глянеш, тоді я думала, я не переживу. Це страшне діло було. Не дай Бог. Ну, а так, е, благодаря, я ж кажу, що Богу, навірно, і ангел-хранитель, як прилетіло у чотири утра і до мене. Осколки отакі, туалет прорешечений увесь. Ну, як ти од нього? А животні, ти знаєш, умніші від нас, <laughs> перві ховалися. Ну, що буду казати ще? Що е, нам треба світ якби побистрій зробили, щоб люди верталися, щоб село хоч трошечки восстановилося.
А зараз багато людей у вас у Норцівках?
У нас осталося сім чоловік. А ну зараз скажу, е, Зоя, четверо, я семеро.
А було? А було скільки взагалі жителів?
Ну, до сотні, до сотні.
До сотні. Всі пороз'їжджалися.
Да.
Да.
А, і ще приїхали ще на Галушківки, там живуть люди.
А це дивлюся, до Тара... е, Сережка Таран приїхав, тут він ж у родичів у нього ж у Залимані хату розбило.
Він приїхав у родичів хату, у них немає ж. Да, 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 да. Ну, ну, конечно, якщо б трошки нам і государство помогло. Он що я потулила целофаном, тепер з середи, і знаружі, і з середини. Все одно холодно, треба стекла, щоб хоч трошечки постіклити.
Та ну понятно.
Ну, кажуть, що обіщають пластикові. Коли це діло буде? А зараз тепло треба.
А ще зима впереді, да.
Дров, а дров поки ще ніхто нічого, тому що ще не розмінірували в нас. Ось кругом п'ять стерчить, там одна отака ракета. Загналася і все. Ну, тут, коли ось сусіда е, подивилися, з шістдесят другого року це вони випущені.
Ракети, да?
Ракети, да. Ну, тут були сапери, і вони якраз розмінірували, ну, нам сказали поховатися. Так ми поховалися. Ну, що, оце, от, отак і вижили. Звісно, приємно було, коли десятого прийшли хлопці, возять.
А гуманітарну помощь вам возять? О.
Спасибо, і стройматеріал помогли.
Ну, і так, е, матеріально, і е, французька якась гуманітарна грошова допомога прийшла, ще шістсот, ну, одноразова. І то хорошо. Невже в- там зазомбіровані росіяни?
Ну, виходить так.
Тому що це ж не може бути. Ми ж читали завжди, це наші наскільки рідні в Росії, у, е, українці, той, у росіян у нас живе, українців. Ну, а тепер я не знаю, що це сталося, якщо мої родичі, мої, і ті кажуть, що ми винуваті. В чому же ми винуваті?
Так і мої ж так же ж кажуть, і моя племінниця ж так каже точно.
Ужас один. Це взагалі. І, я, і нема на нього ні кари ніякої, ніде нічого на того Путіна. Ну зараз, в даний момент, ну от харків'яни, вони ж не воюють нічого, а їх стріляють, обстрілюють.
Та всю Україну
Та і так дивися, світу скільки днів немає.
Три дня ось підряд по Україні світла немає.
світла немає.
Немає. Ну, оце дочка в Києві каже, ні води, ні е, газу немає, ні електрики.
Та по всіх городах, по всіх цих структурах б'ють.
Мгм. Не знаю, що, ну що йому ще, які. Бога просю, що, пожалуйста, та не, якісь, е, накажи його, а йому нічого, а нам всі гріхи. На нас.
Одна людина колотить увесь світ.
Да, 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 да.
Так люди поступати не можуть. Це не люди, не люди.
Ні, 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 це не люди, то точно. Це як, е, якби ти побачив, як корови бродять, свині бродять, коти нявчать. І, і чим я, от, ну кому що даю, все, все ховається, все до людей тулиться. Ну, вони оце не винуваті, це ж Ігоря Розпопова собака, це сусідська, коти, прийшла ранита. Як воно буде?
Пошли, пошли в двір походимо по двору. Пошли, покажеш мені.
Ходім, я покажу зараз, де що я.
Де, де міни, де ті.
Так, оце ти бачиш, подивись, що пообривало, все.
Оце, оце ваша.
Так, подивись, ось, дивись. Одна. Бачиш?
Бачу.
А там отаке друга. Отам он третя. Ось отут вообще он проти дерева, отак я замітила, щоб же ж, як приїдуть показати дорогу. Проти отого дерева стерчить. Проти отам далі, он, проти кирпичів отам. Оце п'ять штук коло мене, а скільки по селу їх нерозірваних іще.
Хлопці отут погибли, не говорячи, що війна принесла. Одне горе, більш нічого.
Ось що залишилось від подвір'я у сусідки.
Да, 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 да. А в мене ось душ був, парник був, усе розбило. Душ, бачиш, як турнуло, бакон побило.
Бачу.
Ото воно, ото зять уже по тут були якраз ті росли, іриси, красиві такі. Зразу отак зрізало їх.
Коли буде перемога?
А я навіть не можу сказати.
Як?
Я така, щоб і сьогодні <laughs> закінчилась війна. Ну що, не знаю. Ну, я думаю, що скоро закінчиться. Наші хлопці підтягуються. Я созванювалася, так сказали, що ми побідемо, скоро приїдемо в гості. Це солдати, які тут були. Ну, я теж так надіюся, що...
Можеш передати їм привіт, що б хотіла їм сказати.
Хлопці, вертайтесь швидше живими і здоровими додому. І в гості до мене приїжджайте.
Приїдуть обов'язково. Ну що, дякуємо ми вам. Поїхали далі.
Ну, дай Бог вам здоров'я і все. Вітюнчику, давай, дорогой. Може, якщо моста не зроблять, я буду тоді з- через Оля ж дома, е, тоді Мішу від моста тоді і привезеш.
Дома. Хорошо, хорошо.
Тоді, якщо моста.
Машина стоїть, розрушена будівля. А це магазин, да?
Клуб бивший.
А, клуб.
Хто ж це є? А, це сам.
Встань.
Телевидение ще є.
Як ви тут пережили оцю?
Та ну як, у погребі.
У погребі сиділи?
Просиділи, да. Ну, тут дуель була така ж. Ну, а потім як вже контрнаступлення, так нам і легше стало. Тихенько. А то ж кожний день, кожний день, кожний час бах-бах. Ну а що? Воєнні були тут, допомагали нам во всьому.
Хлопці хороші були. Ну,
А чому йде війна, як ви думаєте, вважаєте?
та що, а я не поділя, що вони там думають. Вон, бачите, як побило все.
Та дивлюся, одні, одні руїни, розруха.
Воно кое-хто приїжджає, уїжджає. Хати побиті, вікна везде побиті. Ну, давали там помощі, доски давали, і пленку, і все. І доски, і все, ну, і ще будуть щось давати, щоб восстанавливати хоч як.
Надієтесь на щось?
Ну, надіємося на улучшение. Нам надо би свет сюди, щоб провели хоча б. Ми вже согласні тут своїми силами натягнути, аби високовольтку та трансформатор.
Скільки світла немає це Норцівки?
Ой, з самого початку. Як ото почали вони тут бомбити.
З березня місяця.
Та ні, пізніше, наверное. Ну, давай. За Лимані то хоч коли-неколи то є, а у нас до нас, бачите, не доходять. Забули, наверное, про нас.
Нічого не згадаю скоро.
Згадають, поки саме не зробимо.
Що можна сказати, підводячи підсумок всього того, що ми побачили і почули? Це одне слово – жах. Скільки тонн снарядів прийняла норцівська земля і ні в чому не винні люди. Я постійно задаю людям одне і те ж питання, чому вона йде? Як можна одурманювати цілий народ, що ми стали ворогами? Ще двадцять років тому сюди, в село Норцівка, приїжджали ветерани двадцятої гвардійської дивізії, які в роки Великої Вітчизняної війни захищали село Залиман, село Норцівку і захищали нашу країну. Тоді ми перемогли ворога, фашистську орду, яка хотіла завоювати весь світ. Що сталося з дітьми тих солдатів, які лежать в братській могилі, і в Норцівці, і в Залимані, і скрізь, де йшла війна? Що тепер вже вони принесли оцю розруху і страждання своїм братам-українцям? Важко говорити з зазомбованими людьми. Наше покоління пам'ятає ще Велику Вітчизняну війну, як одна людина Гітлер зумів переконати свій народ, що вони і тільки вони мають вищу расу і повинні завоювати весь світ. А чим сьогоднішня війна відрізняється від Другої світової?
Я, наприклад, не розумію, що робить російський солдат на моїй землі. Ось такий руський мір несе Росія. Вони прийшли нас визволяти від чогось, а самі вбивають, грабують нашу країну. Помирають, тільки я не розумію, за що. Я розумію, за що помирають мої побратими. Вони захищають свою землю, свою країну і ніколи не дозволять ворогу тут хазяйнувати. Україна понад усе. Ми переможемо.